У воротах Жарков. Андрій Квасній позаду, наставник Едвантісу Віталій Багряк, ну і опонент Багряка – це Віталій Ковальчук. Арбітр ігрового вечора Ігор Козоріс та Іван. Також Бурдун, ліворуч Фрей, удар по воротах не проходить від Бухонка, там одразу ж помилка Дицький. У чотирьох команд, які борються за збереження своєї прописки, по три очки. Удар Дицький не забиває якимось сьогодні своїм футзальним побратимом. Помилка під час виконання передачі. Одразу Фрей на ударній дистанції пробиває ближній кут та здобуває все вона. Немає значення. Ти наставник сьогодні в IT-чемпіонаті чи діючий гравець, але потрібно продовжувати сидіти передачі Романа. Той поки що грає не так активно, як у попередніх дуелях. Дицький на правому фланзі. Удари, удари! М'яч у воротах. Браво! Тут, власне, подвійний постріл, таке враження. М'яч відстій. Нічию з Алексом 3-3, попри те, що поступалася команда Яцишина 3-0, знайшла у собі, що мінімально поступається 1-0. Мельничок, його удар лівою ногою. Нічия 1-1. Прекрасно зараз Круковський покотив, і Мельничок не залишає шансів Жаркову. Ну, а передача праворуч. Мельничок завдає удару і йшов на дубль, але не переграв передачу по лінії. Зараз загубили Грищука. М'яч не опиняється в воротах якимось від Ксьонзика. Пас праворуч. В межах правил грає Фрей. Вихід навіть удар на дистанції. М'яч летить повз Мельничук. Є Швець, є Бурдун, які теж можуть з'явитися. Удар! М'яч у воротах 2-1. Чудово зараз завершується комбінація Володимир Мельничик. Ну і QODERS повів у результаті. Порту Галичини поки що у нас 2-1 на користь Кодерсу. Поступається Edvantis, але зараз третій м'яч не пропускають Бохонко. Чітко грає на добиванні 3-1. Чудово зараз скористався своїм таймом. Відкривається Турок, отримав передачу, однак пробив на робочою правою ногою. Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось до обговорення. Розкішно. Ще три матчі, досить цікаве протистояння відбудуться надалі. Smart Rockstars та Global Logic, учасники другого півфінального. Поруч Турок, дуже обережно, черпачком, Бохонко, вихідний навіть він забиває. Прекрасно робить рахунок 4-1. Асист Тараса Турока, ну і гол у виконанні Бохонка. Тут без...
Але ані Вільгаш, ані Моночко в рамках сезону 2024-2025 участі не брали. Тож, хто би що не говорив, зараз Мельничик. Його удар! Гол! Прекрасно зараз Володимир Мельничик з носка завдає цього удару, не залишаючи. Футбольними навичками, а не футзальними. Круковський. Швець. Зараз знову Ігор Круковський, один в один проти Кваснія. Зміщується під ліву ногу, завдає рок на перехопленні. Його передача не знаходить адресата. Там Георгієвський грає на випередження. Удар! М'яч від стічки. Справа у тому, що швиденько собі гравці Кодерсу кулю повертають. Бохонко! Удар на виконання. М'яч влучає поперечку і на добивання фіксовано арбітром. Чергова спроба комбінації. Круковський. Передача! Бохонко обіграв суперника, пробив у ближній кут. Круковський.